Всіх вітаю, шановні гравці Moonlight RP. З вами Ярослав Хамут. Я таки собі подумав, а що якщо зробити рубрику «Перевірка кейсів»? Або ще можна назвати її «Як окупитися з 1000 коїнів». Отже, на балансі в мене є 1000 коїнів. Перевіряти ми будемо сьогодні стандарт, або якщо там буде насипати, підемо й далі. Отже, не будемо затягувати, поїхали. Наскільки я знаю, стандарт, ну, він більш-менш тримає на плаву, тобто не веде в мінус, але ну, тримає 50 монкоїнів. Добре, давайте ще, це ж тільки початок. Я вже, ну, в прошлому відео немало цих кейсів ми прокрутили, тому є про що судити. От зараз буде окуп по монкоїнам. Добре, поїхали далі. Монкоїни я буду одразу продавати, а гроші, якщо будуть випадати, то залишати, а потім порахуємо, подивимося, скільки вийшло грошей. VIP Saphire, це теж коїни. Добре, ми вже в плюсі по коїнам. Бо якби і тачка якась випала, було б взагалі класно. Ну да, так, експ. Ну, забираємо 22 тисячі доларів. Так, гроші. Яка ж кількість тут буде? 26. Добре, забираємо, поїхали далі. Сподіваюся, все ж таки на якусь автівку. 225 монкоїнів, так? 220. Добре. Так, ні, не туди зайшов, сюди. Поїхали. Взагалі так, я вже дуже, ну, не багато, але чув такі історії, як люди багато цих кейсів крутили, і, в принципі, вони були. Ну, в тих, зрозуміло, що хтось був в мінусі, хтось був в плюсі, але кейс реально може дати. Тобто він видає, можна з нього щось отримати. Бо, як ви бачите, що він не заводить великий мінус. Тобто він постійно то монкоїнів підкине, то VIP Saphire підкине, щоб у вас була можливість покрутити ще, та у вас були шанси щось отримати, ну, дійсно таке дороге. Тому ми не здаємося, будемо крутити далі.
Да, було б непогано. 223-го чи там 222 Мерседес. А я нагадую вам про свій промокод JDM. Вводьте, отримуйте VIP Saphire на 14 днів та 30 тисяч доларів. Отже, а ми продовжимо. Мункоїни, швидше за все, окуп. Якби машина була, було б, звісно, краще. От 300 мункоїнів, це нам ще на 2 прокрути. Можливо, ще випадуть мункоїни. Так, ще мункоїни падають, все дуже чудово. Ще 300. Повертаємо свій баланс. Це... А, ну слухайте. Скільки тут мункоїнів буде, цікаво? 295. Ну, непогано. Є червоні мункоїни. Слухайте, ну ми реально повертаємо свій баланс. От бо якщо десь між цими мункоїнами ще б якась тачка випала, було б взагалі класно, але ні. Гроші. 18. Ну, теж враховуємо, що гроші теж там на балансі у нас є. Ми потім порахуємо, скільки у нас вийшло. Теж не тільки за мункоїнами ми. Опа, оп, машина, машина. За 1300 мункоїнів, неон. Це ванільна, наскільки я знаю. Чудово, я вважаю, забираємо. Поїхали далі. Класно. Ну, ми вже в окупі. Тобто ще й непогано, у нас там гроші є, ще й машина за 1300 коїнів. Взагалі класно. Тупо з кайфом. Отже, реально кейс може давати, він дає. Тут швидше за все 50 мункоїнів буде. 40. Добре. Ну, якби ще на один прокрут би дало мункоїнів, взагалі було б класно.
Ну, гроші. Ну, гроші теж там. Тут бачиш, тут якась кількість буде, 18 тисяч. Так, отже, у нас залишається 125 мункоїнів. А якщо я завтра пограю ще 5 годин, то буде ще 60 мункоїнів, і можна буде ще один раз крутанути. Тобто, ну, ви все бачили. По грошам в нас 139 тисяч. І машина. Машина за 1300 мункоїнів. Це просто випала саме ця машина. Я не знаю, ну, які там, можливо, будуть ще падати, але я думаю, що там може і більш дорожче випасти. Це факт. Тобто це, ну, очевидно. Просто отак ось зарандомило. Але це теж взагалі непогано. Тобто шанси є вибити реально машину. В самому дешевому кейсі за 150 коїнів. Тож, вважаю, що на цьому все. Мабуть, цей кейс ми ще, можливо, колись будемо ще раз перевіряти, але наступний кейс буде за 50 мункоїнів. Ой, за 50, 500, вибачаю, за 500 мункоїнів буде наступний кейс, ось цей ми будемо перевіряти. Після перевірки цього вже перевіримо найдорожчий і подивимося, що може тут випадати. Що ж, дякую за те, що дивилися. Не забувайте вводити мій промокод JDM. Приємної гри на Moonlight. На все добре. Також я не забув про свій розіграш на 50 тисяч доларів під відео про полювання. Отже, подивимось, хто переміг. Переміг ТГ Легенда 2258. Що ж, вітаємо. Я тобі відпишу в коментарях, або ми з тобою якось десь скооперуємося, згрупіруємось, та я тобі передам гроші. Також нагадую, що зараз проходить розіграш на 100 тисяч доларів у відео про аквалангіста та рибалку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте будь-який коментар, і ви станете учасником. А на цьому у мене все. На все добре, приємної гри на Moonlight RP. Бувайте!